Всім доброго дня, пані та панове. Сьогодні прибув до кузні. Нікого немає. Тишина, видно, хлопці доробили роботу, в цеху нікого нема. Тишина. Сьогодні сам. Зараз розпалю горно і немножечко попрацюємо. Немножечко попрацюємо. Надо зробити парочку стругів, розбити пластинки із ШХ п'ятнадцять. Ну і ще кое-що може зробити, треба буде, подумаю. Все приходить, сьогодні така произвольна тема. Все приходить, коли починаєш працювати, потім раз щось надумав і щось зробив. Так що зараз буду розпалювати горно і ми попрацюємо. Так, дрова запалив, загорілися, а тепер опа, трошечки дамо вугілля і хай розгорається. Первим ділом я ось цей в попередніх відео знімав. Ось у мене пакет, той, що я витягував на Дамаск в одну пластину. Я розрізав на п'ять, склав їх ось. І першим ділом буду проковувати цей пакет. А потім буде вже щось наступне. Там подивлюся, що в мене ще згадаю. А ще в мене ось пружина є. Треба розігнути і зробити. Може, два струга з неї вийде невеликих. О, вон купа обоймів подшипника. Ну от. Коротше, є, є, є що робити. Так, заготовочка вже в мене прогрілася. Посипемо її бурою, щоб гарно воно затекло. О. Кипить, шипить і пузириться. Прямо, прямо гарно затікає. О. Ще трошечки з цієї сторони, щоб гарненько протекло. Інакше погано звариться, якщо не позасипати. О! Бачите, як плавиться і так. О, Візьмемо молоточок і потихонечку приплюскаємо, щоб воно зажало. І прогріваємо. І прогріваємо гарно. Так, заготовочка прогрілася, включаємо молоточок. От так от приплюснули. І гріємо далі. Нагріваємо гарно і тоді вже будемо посилювати удари.
О, доволі таки непогано зварилося. Там трошки підсипав, бо щось підозра була. Що десь краєчку, а може то мені так ще здалося. Но треба було себе підстрахувати. Трошки присипавши бурою. А взагалі-то нормально. Нормально зварилося. Зараз витягну її на квадратик, а потім буду дивитися, що чи скрутити її, чи, чи нарізний зробити. Ну, як буде завгодно. Так. Я вже кусочок нагрів, откував кусочок цього, одрізав з дамаску. І хочу скрутити його. Просто скрутити хочу. Попробуємо кручений дамаск. Ну, свій, свій малюночок буде інтересний теж. Я думаю, так досить. Я думаю, так досить. Ну, тепер, а може ще не досить, а може й досить. Він буде собі необикновенний такий. Я так думаю. Зараз він прогріється і ми прокуємо його.
Гріємо ще. Вона, я думаю, що доволі буде непогано. А ця заготовочка теж вже прогрілася. Далі вже буду пробивати, зараз доб'ю ту пластинку. О, і буду пробивати далі. Уже по-іншому щось буду вигадувати. От так от. Зараз. Так, от і все. Працювали таки доволі довго вийшло, де-то міліметрів двісті п'ятдесят довжина.
Який малюнок, не, неізвісно. Но буде інтересний, коли вже пошліфується, проявиться в азотній кислоті і буде цікавий. Так, положимо, хай остиває. Положимо, хай остиває, а ми будемо проковувати. Будемо проковувати далі. Зараз я проб'ю пластинку, пластиночку десь шириною сорок, сорок міліметрів і длину десь там, скільки там, сто сімдесят, сто вісімдесят. О. О, зараз підкинемо трошки вугілля. Мені позвонив щойно підписник і каже, можете мені пластину відбити. Ну, я зараз її одіб'ю, О, але не знаю, який там буде малюнок. Це буде просто такий, ну як ламінат. О, можна, правда, насічки зробити ще. Зараз попробую. Щось видумаю. О, вона нагрілася. О. Нагрілася, я зараз візьму жабу візьму. І спробуємо її. Поки достанеш. Ось така в мене є жаба. О, бачите, вон там нарізано такі всякі ці. Це я таку роблю там з десятки, з восьмерки, можна з дванадцятки, таку виноградна лоза. Зараз ми Ось так ми її побили. Бачите, такі углублення. Там малюнок тепер зміниться. А тепер треба розкувати її під троєчку. Зараз ми її розкуємо під троєчку. Ну, а буде видно тоді, коли вже пошліфується і в азотній кислоті проявиться. Так, проковуємо далі. Проковуємо далі. Так, я вже її відтягнув ту пластинку. Зараз я одрубаю її.
Так, я її вже відтягнув. Хай вона теж прохолоне. Що там буде на ній показуватися, без поняття. Без поняття. Це тільки покажеться після шліфовки. А ми будемо продовжувати далі відтягувати. Підкинув вугля. Фух, довго з ним, довго з дамаском гратися. Я вам скажу, скажу чесно, що довго з ним гратися. Зараз прогріється і буду далі витягувати. Так, продовжуємо далі витягувати пластинку. Так. Ось така в мене ще жаба є. Слідущу я проекспериментую пробити такими пупиришками, а потім побачимо, що є. От так воно виглядає. Видно, да? А тепер розплющу, і малюнок уже зміниться.
Так, три штуки пластинки я пробив, це вже четверта. А четверту проекспериментуємо зовсім другим способом. А четверту я взяв просто арматурину і зробив отак от. Я вам скажу, я вам скажу, що можна робити як завгодно, експериментувати. Ой. І буде зовсім інший малюнок. І крутити, і нарізати, і пробивати. О, а там уже як буде зроблений ніж, проявиться в кислоті в азотній, як я казав, п'ятнадцятивідсотковій, тоді буде вже, буде вже тоді видно, що воно вийшло. Гріли, пробуємо.
Повинно вийти гарно, повинно вийти гарно, по-любому. Ну от і все, мабуть, на сьогодні, тому що в мене було мало вугілля. О, думав, що ще щось зроблю, але дамаск багато пожирав вугілля. От такі в мене чотири заготовки вийшли. Кручений, там пробитий, а тут арматурою пробивав. О, одна заготовочка в мене вийшла, ця сама менша. То замовляли, це кручений був сто вісімдесят. Одна у мене двісті тридцять міліметрів. О, ширина тут більше четверки цієї маленької заготовки. Одна заготовка двісті, двісті п'ятдесят. Да, двісті п'ятдесят. І одна оця сама остання, що я пробивав, о, двісті, ну теж двісті п'ятдесят тут. І ширина четверка почти. О, оця сама вужча, це тройка. Ну, а це, це все четверка. Різні види поробив. Не знаю, що буде. Треба спочатку його обдерти, потім кислотою мазнути і подивимося, що буде далі. Поки на сьогодні все, панове. Думав більше, але не вийшло. Мало угля, вже там осталося піввідерця, нема смисла щось кидати і гріти. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. Прошліфую пластиночки, обов'язково вам покажу, що воно вийшло. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.